Окремої штурмової бригади «Рубіж» хочемо висловити слова безмежної подяки всім терпеливим, ніжним, невтомним рукам волонтерів, які своєю працею допомагають наближати перемогу над агресором. Особливу подяку ми виражаємо організації «Tepla Sprava» та її керівнику Лізі Донець. Це маленька, тендітна, чарівна дівчинка, але з величезним серцем істинного патріота України. Змогла організувати та запустити в роботу таку вкрай необхідну допомогу армії. <clears throat> «Tepla Sprava» організували, дали початок філіям по всьому району нашої територіальної громади, яку підтримали багато сіл району. Скажу без перебільшення, 4-й штурмовій бригаді «Рубіж» ваші сітки поза конкуренцією. Всі підрозділи бажають отримати сітки, зроблені в місті Світловодськ та Олександрійському районі, де й знаходиться організація «Tepla Sprava» і філії. По якості виконання ваші роботи неодноразово доказали свою ефективність в бойових діях, як антидроновий захист та маскування пунктів та штабів управління. В зв'язку з отриманням бойового розпорядження нашим БТГР про черговий виїзд в зону бойових дій, просимо керівника організації «Tepla Sprava» Лізу Донець, керівників в селах району, всіх, хто може допомогти в виготовленні маскувальних сіток, долучитись до закриття нашого запиту <coughs> на потребу маскування нашого БТГР. Ви, наші янголи, ваші руки дають нам захист на землі. Ваші молитви оберігають нас від ворожих обстрілів. З великою повагою, зі словами подяки, наші воїни 4-ї окремої штурмової бригади «Рубіж». Слава Україні!
Героям слава!